Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас з вами черговий вебінар із курсу «Соціальні сервіси WEB 2.0 профорієнтаційній діяльності педагогічних працівників». І для тих, хто до нас приєднався сьогодні вперше, тобто не були на попередніх наших вебінарах, для того, щоб записатися на курс, потрібно надіслати електронного листа на адресу distosvita.ukr.net. В листі тема листа «Соціальні сервіси» і вказати в листі своє прізвище, ім'я по батькові, район і область, якщо ви не з Чернігівської області. І сьогодні у нас тема вебінару «Соціальні пошукові системи та пошук профорієнтаційного контенту». Виступати буде Закревська Євгенія Сергіївна, старший викладач кафедри інформаційно-комунікаційних технологій в освіті та методики їх використання. І я зараз надаю їй слово.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, як власне представили, сьогодні у нас буде тема «Соціальні пошукові системи та пошук профорієнтаційного контенту». І сьогодні ж ми з вами поговоримо про пошук інформації в інтернеті, розглянемо, що таке пошукова система, принципи організації та використання пошукових машин, пошукову службу Google і розглянемо, як потрібно формувати пошукові запити. Пошук інформації в мережі інтернет ґрунтується на засобах пошуку інформації в інтернеті, а саме поділяється на веб-каталоги та пошукові системи. Що ж таке веб-каталоги? Веб-каталоги – це тематичні каталоги або тематичні каталоги, містять базу даних посилань на веб-сайти, які розподілені на окремі тематичні рубрики. Нижче ви можете побачити приклад відомого українського каталогу, який має назву «Мета». І ось так він виглядає. Бачите, написано на російській мові подрубрики. Це є рубрикатор. Внизу ми бачимо поле із списком вибору тем, поле, в яке можемо вводити І що список сайтів, які відповідають заданій темі. Наступне є пошукова система. Пошукова система – це портал, який здійснює пошук, збір і сортування інформації в мережі інтернет за заданим словом, словосполученням чи критерієм. Основне поняття пошуку інформації – це є релевантність. Релевантність – це відповідність змісту знайденої сторінки до запиту користувача. Отже, знайдені сторінки будуть відображатися у порядку зменшення релевантності. Іншими словами, можна сказати так, що сторінка, яка користується популярністю і відвідується частіше, вона стоїть на першому місці. І нижче будуть ті сторінки, які не відвідуються і які не користуються попитом у користувачів. Основні принципи визначення релевантності, яким же чином сторінки визначаються, чи релевантні вони, чи нерелевантні. По-перше, це кількість слів запиту у текстовому вмісті документу, тобто в HTML-коді, теги, в яких ці слова розташовуються, місце положення шуканих слів у документі, питома вага слів, відносно яких визначається релевантність у загальній кількості слів документу. Основним принципом вважається наступний час, як довго сторінка знаходиться в базі пошукового сервера. В інтернеті існує багато сайтів, час життя яких складає близько місяця. Якщо ж сайт існує досить довго, це значить, що його власник є досвідченим за даною темою, і користувачу більше підійде сайт, що існує вже кілька років, ніж той, який з'явився тиждень тому за цією ж темою. І останній принцип – це індекс цитованості. Як багато посилань на дану сторінку веде з інших сторінок, що зареєстровані у базі пошуковика. Принципи організації та використання пошукових машин. Ця пошукова система організовується роботами, індексувальною програмою та базою даних, пошуковою машиною і веб-інтерфейс. Розглянемо детальніше.
Робот, переглядаючи за певним алгоритмом сайти інтернету, збирає з них інформацію та передає її індексувальній програмі. Індексувальна програма отримує від робота інформацію та заносить значущі слова до бази даних. Пошукова машина знаходить у базі даних записи, які містять інформацію, що відповідає введеному користувачем критерію. Серед полів запису є поле з адресою документа, що містить інформацію. І веб-інтерфейс використовують для введення критерію пошуку, а також для відображення його результатів. Все це ще раз поговоримо, що це є пошукова система, і вона орієнтована на звичайного користувача. У світі є дуже багато пошукових серверів, але серед найбільш популярними відомими можна відокремити Google, Яндекс і рядышком я тут поставила адреси, ну, для тих, хто знає, не знає. Далі Mail.ru і Rambler. Це, можна сказати, самі популярні пошукові сервери. Ми же сьогодні з вами значну частину часу виділимо на пошукову службу Google. Ми можемо побачити, що сторінка виглядає досить просто. Є логотип, рядочок пошуку, і для зручності пошуку є такі дві кнопочки. Що ж це за дві кнопочки? Перша кнопочка дозволяє нам викликати віртуальну клавіатуру і здійснити набор тексту з віртуальної клавіатури. І кнопочка «Мікрофон» дозволяє здійснити голосовий пошук. Тобто, якщо у вас є мобільний інтернет на вашому мобільному телефоні або ваш ноутбук має мікрофон, ви можете здійснити запит, тобто спитати у комп'ютера, в даному випадку пошуковій системі Google, і буде працювати так само, якби ви ввели з клавіатури ключове слово, ваш запит.
Отже, якщо розумно використовувати пошукову систему, можна за досить короткий час знайти інформацію. Але практика доводить, що зараз ефективно і правильно використовують пошукові системи вміють більше ніж 3% користувачів. І в результаті на запит 1-2 слова отримають абсолютно непотрібну для себе інформацію. Тому досить буде актуальним і важливим розглянути формулювання пошукових запитів. Запитом в пошуковій системі є слово або група слів, які вводяться у поле введення запиту. Ось подивіться на малюночку, написано тут, намальовано поле введення запиту. І тут ми можемо записувати наш текст запиту. Тобто, якщо я хочу дізнатися щось про кухара, я ввожу ключове слово і натискаю кнопочку Enter або екранну лупу. Після цього я переміщуюсь на результат пошуку сторінки. Результат пошуку виглядає приблизно ось так. Ми бачимо, що записів бази даних пошукової машини, які містять вказані полі введення запиту, може бути дуже багато. Отже, на запит кухар у нас ми отримали результати приблизно 949 тисяч. Нам пропонують, да, переглянути. І саме внизу сторінки ми бачимо сторінки. Ось від 1 до 10 і наступна. Необхідно або переглядати їх всі по черзі, поки не знайдете потрібну інформацію, або звузити область пошуку, ну, зменшити область пошуку, змінивши або уточнивши запит. Далі я дещо приблизила нашу сторінку і бачимо, що для більш зручного пошуку інформації в інтернеті Google пропонує додаткове меню, яке називається «Інструмент пошуку». Ось я його ввела червоним кружочком. І я за допомогою цього інструменту пошуку можу визначити країна, мову визначити зручнішу для себе, на якій мові я спілкуюся, на якій мові мені потрібно дізнатися інформацію, час поступу інформації до інтернету або розглянути всі результати. Якщо ж я шукаю незвичайний пошук інформації, а хочу подивитися лише малюнки, в даному випадку написано картинки, то інструмент пошуку Інструмент пошуку дозволяє мені обрати розмір потрібного малюнка, колір, тип. Що таке тип? Якщо я хочу вказати, чи є фотографію шукаю, чи є векторне зображення, або щось інше. Права на використання теж дозволяє визначити. Якщо пошукова машина знайшла вам велику кількість записів, а їх перегляд потребує багато часу, то доцільно звузити кількість записів, уточнивши пошуковий запит за допомогою форми розширеного пошуку. На сторінці Google ми можемо побачити кнопочку налаштування, натискаємо просто звичайно лівою кнопочкою, відкривається додаткове меню, в якому ми можемо визначити, натиснути розширений пошук. Це звичайний пошук, ми бачимо, так? Якщо ми натискаємо на кнопочку розширеного пошуку, то ми переходимо на наступну сторінку, яка деталізує наш запит. Отже, тут можна, по-перше, знайти сторінки за словами. В даному випадку я написала слово «кухар». І, що дуже зручно, в правому куточку одразу поради від Google на російській мові, поради «Введіть ключові слова». Що саме ми зробили? Ввели ключове слово. Якщо мені потрібне словосполучення, що мені конкретніше хочеться дізнатися, я уточнюю, наприклад, які вимоги повинні бути до кухара. Ну, я і записала. Право є теж уточнення. Можу додати ще інші слова або відняти якісь слова, які не повинні враховуватися до пошуку. Додаткові налаштування допомагають шукати і обрати мову. Бачите, я написала шукати на українській мові. Страну Україна, дату оновлення. Ну, наприклад, я хочу переглянути сторінки, які з'явилися останні 24 години. Тому я їх в розширеному пошуку відмітила. Слова, які будуть знаходитися у відкритих сторінках, де завгодно на сторінці або в заглаві статті сторінки, тут теж можна зазначити. Дуже важливо для дітей Безопасный поиск. Тобто є певне уточнення не показувати непристойні результати. Якщо я шукаю лише текстовий документ, то я вказую формат файлів, тобто .doc. Якщо мені потрібна книжечка, відповідно .pdf. В даному випадку я не стала уточнювати і просто записала формат файлів будь-який. Це налаштування, ще раз, розширений пошук. Крім того, унизу цієї сторінки можна побачити ось таке меню. Звернути увагу потрібно на застосувати пошукові оператори. Після того, як ви натискаєте, ви попадаєте на поради від Google.com операторы в поисковых запросах. Здесь более детально, как в учебнике, написано, что и как нужно записывать для того, щоб ви досягли своєї мети, тобто знайшли потрібну інформацію. А ми з вами далі розглянемо стратегії пошуку інформації. Перше. Запитання. Так, звичайно, запитайте. Так само, якби ви запитали досвідчену людину, вчителя, бібліотекаря, наприклад, як стати космонавтом. Тобто у рядку пошуку так і записуйте, як стати космонавтом. Незалежно від того, в якій формі ви вживаєте слова в запиті, пошукова система шукатиме всі форми слів. Наприклад, на запит «дизайн» система шукатиме і дизайном, і дизайну тощо. Друге. Правильний запит. Запит складається з кількох слів, тому що за одним словом зазвичай важко зрозуміти, що ви хочете знайти. Наприклад, дизайн може означати бажання знайти інформацію про дизайн інтер'єру або про веб-дизайн, а може про ландшафтний дизайн. Отже, правильний запит повинен враховувати два слова. Як знайти точну фразу або форму слова? За допомогою оператора лапки. Візьміть фразу або слово в лапки, і пошукова система шукатиме веб-сторінки, де є точно така фраза. Наприклад, у лапках вводимо слово «обов'язки лікаря», і результатом пошуку будуть лише сторінки, які містять цю фразу. Тобто ви можете чітко знайти певні обов'язки. Як знайти, четверте, як знайти будь-які з кількох слів?
Якщо ви ще не знаєте, на чому зупинити свій пошук, просто перерахуйте усі відповідні варіанти через вертикальний слеш. Ось така ось рисочка. Пошукова система шукатиме документи з будь-яким із цих слів. Наприклад, професія слеш, кухар слеш і кондитер. Результатом пошуку буде вам буде результатом, наприклад, сайт Вікіпедія вам розповість про професію, що це таке за слово, що таке слово кухар і що це за слово кондитер. Тобто не лише слово, але ще дасть детальне пояснення по кожному з цих слів, а не лише по одному. Як знайти документи або файли певного типу? Тоді вам потрібен оператор «Мін». Поставте в запиті це слово, двокрапку і потім тип документу, який вам потрібно. Наприклад, PDF або DOC. Ну, я записала наступний приклад. Заява на відпустку. Мін, двокрапка, док. Отже, результатом пошуку у мене буде текстовий документ, який буде містити шаблон заяви на відпустку. Ідемо далі. Як знайти документ, який містить певне слово? Поставте перед потрібним словом плюс, не відділяючи його від слова пробілом. У запит можна включати декілька обов'язкових слів. Наприклад, професія плюс машиніст плюс потяг. Результатом пошуку буде інформація про професію машиніста потягу. Тобто я детально, конкретно сказала машині, що потрібно шукати. Як виключити слово з пошуку? Для цього поставте мінус перед словом, яке ви не бажаєте бачити у відповідях. Так можна виключити навіть кілька слів. Приклад. Рататуй я записала і пробіл, потім мінус і без пробіла мультфільм. В даному випадку буде шукати рецепт рататуя, кулінарного рецепту, да, а не буде здійснюватися пошук за відомим мультфільмом «Рататуй».
Стосовно домашнього завдання на наступний тиждень ми визначимося таким чином. Вам потрібно знайти інформацію про задану професію, короткий опис професії, основні вимоги до спеціаліста, обов'язки тощо. Наприклад, знайти короткий опис будь-якої професії, наприклад, сантехнік, які основні вимоги до цього спеціаліста і які у нього повинні бути обов'язки. Враховуючи вище розглянуті рекомендації пошуку інформації, додати до групи, яку ви бачите за посиланням, кілька закладок на сайті з профорієнтаційними матеріалами, опис професії, профорієнтаційні тести тощо. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Дякую за увагу і передаю слово Олександру Миколайовичу.
Дякуємо Євгенії Сергіївні. Ще хочу додати, у мене задавали питання з приводу того, що в кінці курсу буде у нас сертифікати чи посвідчення, чи щось таке. Ми вже домовилися, у нас будуть сертифікати від нашого інституту всім, хто пройде цей курс. Записатись на курс в чаті там немає, да? Зараз напишу в чаті ще раз посилання. Освіта Укрнет. На цю електронну адресу надіслати потрібно прізвище, ім'я по батькові своє, район, і ми вас зареєструємо на курс. Розсилка у нас іде, всі, хто зареєстровані в курсі, на вказану електронну адресу отримують розсилочку про наші вебінари і різні матеріали, що стосуються профорієнтації, також будуть надходити на цю електронну адресу, на адресу, з якої ви надішлете листа. В кінці курсу, я вже сказав, буде сертифікат, але його отримають ті, хто виконає всі завдання, які у нас є в курсі в цьому. Завдання всі стосуються соціальних сервісів.
І на кожному вебінарі ми даємо завдання на наступний тиждень. І це потрібно виконати бажано протягом тижня. Якщо у вас щось сталося, ви не можете виконати завдання, то в принципі можна його потім довиконати, доробити всі домашні завдання. І стосовно наступних вебінарів. На наступному тижні у нас вебінару не буде у зв'язку з проведенням всеукраїнських олімпіад, і в тому числі Всеукраїнської олімпіади, яка в Чернігові буде з правознавства. От ми всі там задіяні, тому вебінару не буде. А наступний вебінар у нас буде вже в квітні місяці, і потім ми про це анонс зробимо. Теж через розсилочку на сайті dist.org.ua. І це, в принципі, на сьогодні вся інформація. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, задавайте в чаті, я відповім. Якщо питань немає, то будемо вже розходитись. Питань немає, я так розумію, да? Ну, тоді будемо завершувати. Дякую за увагу, до побачення.